Цей день настав. Компанія Blackview, яка спеціалізується на розробці захищених телефонів, представила мегакомпактний смартфон, який поміститься у будь-яку кишеню – blackview N шість тисяч. Смартфон оснащений потужним процесором, великою кількістю оперативки і отримає дуже багато вбудованого простору. А з двадцять четвертого по двадцять дев'яте липня на новий компактний смартфон буде діяти величезна знижка в честь старту продажів смартфону. Щоб задовольнити попит на управління однією рукою, blackview N шість тисяч отримав діагональ екрану всього чотири і три дюйма. Важить новинка двісті вісім грамів. Як і будь-який інший захищений телефон, blackview N шість тисяч має гумові краї з металевими вставками для кращого захисту від падінь. Його товщина складає вісімнадцять і п'ять міліметрів, що вдвічі перевищує товщину звичайних смартфонів, проте для захищених апаратів це нормально. Крім того, екран з роздільною здатністю п'ятсот сорок на тисячу двісті пікселів захищений склом Gorilla Glass п'ятого покоління, що забезпечує двократну стійкість до подряпин. І так, звісно ж, який би не був супер-мега захищений дисплей у смартфонах, шанс його розбити залишається нормальним, тож спеціально кидати захищені смартфони я б не радив. Нехай за вас це зробить теорія ймовірності. Звісно ж, від потрапляння води у корпус смартфон також захищений за стандартами ай пі шістдесят вісім і ай пі шістдесят дев'ять ка, тож з blackview N шість тисяч можна плавати, пірнати і знімати під водою. Якщо інформація виробника правдива, то смартфон зможе витримати падіння з висоти до шістдесяти метрів і п'ятнадцять метрів водонепроникності протягом тридцяти хвилин. Любителям велоспорту не варто хвилюватися про розбитий екран, якщо телефон випадково впаде під час їзди. Попри ємність акумулятора лише три тисячі вісімсот вісімдесят міліампер годин, яка обумовлена в першу чергу габаритами, blackview N шість тисяч завдяки високій щільності енергії твердотільного акумулятора та меншому споживанню заряду може забезпечити вражаючий час роботи в режимі очікування до вісімнадцяти днів. Цього достатньо для кількох днів помірного використання. blackview N шість тисяч не тільки міцний за конструкцією, але й потужний як для компактного телефону за внутрішньою конфігурацією. Згідно зі специфікаціями, він буде оснащений шестинанометровим восьмиядерним процесором MediaTek Helio G дев'яносто дев'ять, плюс графічний процесор ей ар ем Mali джі п'ятдесят сім. Від виконання повсякденних завдань, таких як перегляд веб-сторінок, до виконання ресурсоємних завдань, таких як ігри, він забезпечує адекватну швидкість та гарну енергоефективність. Новинка отримає цілих вісім гігабайт оперативної пам'яті, яку віртуально можна буде розширити ще на вісім гігабайт. Вбудованої пам'яті також буде вдосталь, а саме двісті п'ятдесят шість гігабайт внутрішнього простору. Працює смартфон під управлінням найновішої операційної системи від Blackview DokeOS три крапка один на базі Android тринадцять та містить всі зручності, які повинен мати смартфон. Подвійний чотири джі зв'язок, функцію о ті джі, багатофункціональний ен еф сі для безконтактних оплат і прийому платежів, джі пі ес, розблокування відбитком пальця та обличчям через фронтальну камеру. blackview N шість тисяч матиме шістнадцятимегапіксельний фронтальний сенсор камери та сорокавосьмимегапіксельний основний сенсор від Samsung. Також він буде оснащений технологією ArcSoft п'ять крапка нуль, яка забезпечує кращу якість фотографій.
І найголовніше, з двадцять четвертого по двадцять дев'яте липня на AliExpress в офіційному магазині Blackview смартфон blackview N шість тисяч буде доступний за суперціною сто сорок дев'ять доларів. Посилання на смартфон ви можете знайти в описі під цим відео. І не забудьте в коментах написати ваші враження від майбутньої новинки і чи варто мені замовити її на огляд. Чекаю на вашу підтримку каналу у вигляді лайків, підписки і коментарів. Мене звати Сергій Пономаренко, дякую за увагу, побачимось.